Останній час нерідко в мережах з'являються сповіщення про зникнення стариків і дітей. Пішов до магазину та не повернувся, грав на майданчику та зник. Допоможіть знайти. Про те, що робити в таких випадках, як вберегти близьких від біди, ми сьогодні поговоримо з заступником начальника управління поліції охорони в Одеській області майором Олексієм Осадчуком. Пане Олексію, вітаю вас в нашій студії. Знаєте, я розумію, що питання безпеки – це дуже таке загальне питання, бо особливо за часи війни. Але хочу почати з такої особистої безпеки, особливо коли мова йде про літніх людей і про дітей. Давайте ось саме з дітей почнемо, бо в соціальних мережах не щотижня з'являється якесь оголошення «допоможіть знайти дитину, допоможіть знайти старика», там все інше. Як може поліція охорони саме допомогти ось в цих випадках? Що можна зробити?
Так, доброго дня. В цих випадках ми можемо запропонувати нашим громадянам для того, щоб вони були більш ну, забезпечені охороною і мали змогу знаходити своїх дітей, які потрапили в якусь ситуацію, або літніх людей, які там за возрастом своїм можуть десь загубитись, або їм буде необхідна допомога. Ми можемо їм запропонувати такі кнопки тривожного виклику, які є GPS-трекер в них встроєний, і у разі, якщо дитині або там, батькам похилого віку потрібна буде допомога, або вони десь загубились, ми зможемо відслідкувати їх місцезнаходження, або у разі, якщо вони натиснуть цю кнопку, нам на сигнал головного пульта прийде сигнал о тому, що потрібна допомога, і найближчий наряд буде направлений до цього місця для пошуку дитини або літніх людей.
Так, а як, і от давайте так, по крокам, як це працює? Тобто це якась маленька, ну така, ну це не телефон, це така кнопка, да? Тобто який пристрій, який можна покласти чи дитині, чи там батькам в карман, там, з яким він постійно ходить, так?
В карман, або в рюкзак, або ще кудись. Так. Він постійно ходить, і ми відслідковуємо, де він знаходиться у разі необхідності.
Угу. Тобто ви весь маршрут чи дитини ви можете відслідкувати.
Так.
І тобто, якщо я, як родич, ну, наприклад, не дай Боже, як мама, в мене загубилася дитина, я тут же телефоную вам, якщо вона не відповідає на мобільник, наприклад, да, і ви мені кажете, ось, відкриваєте, да?
Так. Так, вона знаходиться там, там-то, там-то. Ми зараз направимо туди наряд поліції охорони, і вони перевірять, все ли добре з дитиною.
Угу.
І
А були такі випадки? Ось розкажіть. От, як...
ну, були такі випадки у нас, що також дитина пішла гуляти на дитячий майданчик, загулялась і десь зі своїми друзями покинула територію дитячого майданчика. Коли батьки кинулись, не могли її знайти, телефону в неї не було, щоб зателефонувати їй. Вони до нас звернулись, ми по монітору вичислили, де дитина, направили туди наряд, батькам сказали, де вона знаходиться, і знайшли таким чином дитину.
Ну, тобто це трохи простіше, ніж там відслідковувати, скажімо, там по мобільному телефону, то це ж потрібно багато дозволів брати, все інше. І, до речі, от чим відрізняється ось ця ситуація, якщо от я не подаю як в поліцію, що загубилася людина, да, то особливо коли мова про літніх людей йде, тобто там же потрібен час, який що пройшов, да?
Так, там для того, щоб подати людину в розиск, вона кілька діб повинна, ну, бути не на зв'язку, не з'являтися в себе вдома, то тоді подається.
В розшук, да.
Ну, взагалі стараються орієнтування ну, зразу, ну, подавати, але вже активний розшук починається після періоду часу.
Часу. А з дітьми це не працює, з дітьми одразу починається.
А з дітьми одразу, да. Ну, а так а у нас зразу ми реагуємо і зазвичай, я думаю, що до 15 хвилин ми знайдемо.
А, навіть до 15 хвилин. Знаєте, ось щодо літніх людей чи людей, от зараз, на жаль, нерідкі такі випадки, коли люди, вони не літні, але вони з психічними розладами, вони можуть піти самі кудись, і потім там їх шукають багато часу. Ось, опять-таки, були чи були такі в вашому досвіду випадки?
Ну, в нашій області такого не було, але я знаю, що у наших колег з іншої області була така ситуація, що діти заздалегідь потурбувалися за безпеку свого батька, і йому, ну, в одязі у нього знаходився такий трекер, і там на всяк випадок ще й була записка з
Угу. Адресою, там, це телефоном.
адресою. Да. І коли людина загубилась, і діти зателефонували на пульт нашої охорони поліції, і ми знайшли людину і доставили її додому.
А щодо взагалі кримінальної ситуації зараз у місті та регіоні, я розумію, що окрім військових дій, в нас ще й туристичний сезон. Ось що ви спостерігаєте, чи більше стало випадків крадіжки там, чи якогось шахрайства, от до вашого теми?
Ну, Зазвичай на об'єкти та квартири, які знаходяться під нашою охороною, грабіжники туди намагаються не лізти. Тому якби по статистиці на наших об'єктах крадіжок, ну, дуже, спроб крадіжок дуже мало. Але зараз сезон, специфіка нашого регіону така, що море, люди з усієї країни з'їжджаються на море з дітьми відпочити, і цим крадії, ну, користуються.
Користуються, да.
Да. Приїжджають з інших областей, знімають тут квартири, наблюдають за усім і
Тобто грабують у сусідів, я так розумію, не в тій квартирі, яку вони знімають, чи і у господарів також, да?
роблять свої. Ну, <laughs> можуть і в сусідів, а можуть і в будинку, де вони орендують житло.
Да, може?
Так.
Ага, тобто зараз небезпечно здавати квартири?
Ні, квартири безпечно здавати, але ж треба дивитись пристально, кому здаєте і все інше.
І краще під охороною здавати, тоді, да, коли щоб.
Так, ну, вже ж треба під охороною здавати квартири. І, ну, я ж кажу, щоб вас сусіди такі не пограбували, то краще обладнати свою квартиру охоронною сигналізацією.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось наступного тижня нам пророкують знов, ну, не блекаути, але все ж таки відключення світла на декілька годин, можливо, більше. Ось як працює ваша система сигналізації без світла? Чи буде вона взагалі працювати?
Так, дивіться, сигналізація вся працює від електроживлення, але також встановлюються акумулятори, і коли зникає світло, то охоронна пожежна сигналізація працює від акумуляторів.
Угу. Угу.
В середньому новий акумулятор до 7 годин тримає роботу. Коли світло з'являється, він заряджається автоматично і тоді працює.
Підживлюється, може, тобто автоматично це приходить, тобто мені не потрібно приходити до офісу і знов його...
Так. Ні, ні, ні. Він автоматично він встановлений в саму сигналізацію, в сам прибор і працює таким чином.
Угу.
Зараз я скажу, що так, що ті, хто производять ці охоронні сигналізації, не стоять на місці, враховують ці ситуації з відключенням електроенергії, удосконалюють, і вже є сучасні сигналізації, які працюють до там 40 годин без підзарядки.
Угу. Угу. Ну, це дуже добре, знаєте, але ось дивіться, є ще один такий виклик війни, скажімо, електрика з одного боку, вибухи з іншого боку. Коли є прильоти в місті, по-перше, вікна, вибиває вікна вибуховою хвилею. І це не тільки про будівлі, де мешкають люди, це і про офіси, це і про магазини, які також знаходяться під охороною.
А ось як охороняти ці будівлі?
Ну, в таких ситуаціях ми нашим клієнтам пропонуємо, ну, ви розумієте, що відразу людина не може зробити ремонт, ставити вікна і все інше.
Ну, це час.
Так.
Угу.
В таких ситуаціях ми пропонуємо нашим клієнтам, вони закривають вікна OSB. Ми встановлюємо, ну, сигналізацію в квартиру або в офіс, який постраждав. І таким чином ну, приміщення знаходиться під охороною. Також ми ставимо на патрулювання наші наряди, і вони як можливо частіше під'їжджають до цих об'єктів, їх обслідують, щоб, ну, не було ніяких неприємних ситуацій. Також під час відключення електроживлення у нас на місто Одеса тільки 12 нарядів задіяно.
Угу.
А коли ну, виключається світло, то ми в кожний район ще додаємо по групі затримання, яка займається патрулюванням даного району, ну і таким чином проводить профілактику, щоб грабіжники або крадії не намагались залізти до приміщень громадян наших.
До речі, багато затриманих вже було за останній час. Чи вистачає?
Вистачає. Так, вистачає.
<laughs> А до речі, ось якось змінюється, скажімо так, ну я не знаю, можна сказати, почерк чи методи шахраїв, методи крадіїв, які ось намагаються.
Так. Є така ситуація, що, ну, опять-таки ж, з інших регіонів можуть заїжджати, то є характерний почерк. Вони бувають так, що заїжджають, там роблять декілька крадіжок, і якщо їх не спіли піймати, то вони покидають територію нашої області. Потім там можуть повернутися. Ну, заздалегідь ті, хто намагаються проникнути на об'єкти або квартири, які знаходяться під охороною, там під нашою охороною чи інших якихось фірм, то, ну, зазвичай їх затримують.
А от як вони відслідковують там господарів, як вони проникають в квартиру, вони роблять, я не знаю, дублікати там ключей, от через вікна більше. От цікаво просто. От.
Ну, є багато варіантів. Там перший, другий поверхи, ну, заздалегідь страждають від проникнення через вікна.
Вікна. Угу.
Так, тобто віджимають вікна, проникають. Якщо вони бачать, що є сигналізація в квартирі або на об'єкті, вони там намагаються схватити все, що бачать під рукою, та швидко, поки не прибула група затримання, убігти.
Швидко, швидко, да.
Ну, роблять такі, що вони цікаві моменти, там, закладають, наприклад, в двері рекламну продукцію.
О.
Да, дивляться, як довго її не забирають. Тобто, якщо день-два вона на місці, то вони роблять для себе висновки, що
Господарів немає, там, ага.
немає, або там на довгий період виїхали, або взагалі зараз багато наших громадян за кордон виїжджають, квартири залишають. І тоді це для них є як пункт, що квартиру можна намагатись.
Сигнал, да.
Да.
Квартира порожня, можна
Да, порожня можна залазити.
Тобто, якщо у вас, тобто, якщо ви поїхали кудись, треба, навіть якщо квартира під охороною, да, треба домовитися, краще домовитися з сусідами, щоб вони такі буклети витягували, так?
Угу. Так, можна.
Так, ось давайте, знаєте, щоб ми на закінчення дамо декілька порад громадянам, як все ж таки забезпечити безпеку власного житла, ну і особисто, зрозуміло.
Угу. Ну, це найперше, це для того, щоб, як кажуть, покращити криміногенну ситуацію в нашому місті та області, та й взагалі по всій країні, було б краще встановити сигналізацію і спати собі спокійно. Тому що це працює як і профілактика, бо крадії не завжди хочуть лізти в приміщення, які під охороною, під сигналізацією знаходяться.
Угу.
Да і нам буде простіше їх потім піймати, якщо вони все-таки будуть намагатись залізти туди. Це сигналізація, це в першу чергу. Потім можна домовлятися зі своїми сусідами, з родичами, щоб вони там хоча б там раз-два в 3 дні приходили та дивилися, яка ситуація там з дверима, там немає ніяких, скажімо так, брошурок або квитанцій.
Приглядали там, да. Ну, паперців, будь-яких паперців там, да.
Так, беруть там якісь квитанції всовують і потім дивляться на це, або там можуть там облокотити об двері якусь паличку і подивитись, убрав хтось її чи ні.
Угу.
Как би.
Угу.
Ну, у них свої методи. Тому це буде не зайвим.
Не зайвим, так. Да. Ну і повертаючись до початку нашої розмови, якщо у вас в родині є чи маленька дитина, чи літня людина, яка може десь загубитися, то подбайте про ось ці трекери, з яких ми...
Так. Так, ну я вам скажу так, що ці трекери що можна використовувати і для відслідковування за автотранспортом.
Угу.
Тобі ж у разі угону автомобіля ми бачимо, де автомобіль знаходиться, як він переміщується там по місту. І всі наряди, які є, включаючи ГУНП наряди, бо ми працюємо в єдиній дислокації з ними, то, ну, швиденько перехоплюємо.
Угу. І знаходити тих, хто...
Так, ну, просто у нас буквально на тому тижні була ситуація, що наш наряд встановив машину, яка була в угоні.
Угу. Ну, це випадково чи тобто це був сигнал, тобто до вас.
Затримали. Ні, не випадково, так, да. Так, викрали автомобіль, був сигнал від власника автомобіля про те, що у нього викрали автомобіль.
Ну, ага. Угу.
На місце пригоди прибув наш наряд першим і зі слів ну, заявника зразу відпрацювали район і побачили цей автомобіль, догнали.
Угу. Угу.